Доброго дня, шановні п'ятикласники! З вами Мар'яна Валеріївна, і ми продовжуємо вивчати тему алгоритми та програми. На минулих уроках ми з вами вже розглянули алгоритми лінійного виду, алгоритми з розгалуженням, а сьогодні ми з вами розглянемо алгоритми з повторенням. І так, що ж це таке? Алгоритм, у якому певні команди повторюються, називаються алгоритмом із повторенням або циклічним. Надалі ми можемо використовувати назву цикл, тобто алгоритм з повторенням. В своєму житті, в буденному, ви зустрічаєтеся з, алгори... з циклічними алгоритмами, наприклад, зміна пори року. Так? Спочатку зима, весна, літо, осінь і знову зима, і пішло по кругу. Так? Це нас з вами він завжди повторюється. Або ми з вами повторює, повторюється алгоритм е, круго, кругообіг води в природі. Так? Дощ випадає, вода випаровується, дощ випадає, вода випаровується. От вам такі приклади із буденного життя використання алгоритмів з повтореннями. Так само, як і алгоритми з розгалуженням, алгоритми з повторенням або циклічні розрізняються за видами. Є у нас з вами алгоритм безперервне повторення, тобто завжди повторюється якась дія. Так? Ось ми можемо використати алгоритм завжди, це, тобто безперервне повторення. В команду завжди ми можемо, в структуру завжди ми можемо вставити якусь команду з умовою. Так? І от у нас з вами буде алгоритм повторюватися завжди. Е, наступне, наприклад, повторення з умовою, тобто з конкретною якоюсь умовою. Так, у нас з вами виглядає він так: повторити, потім ми з вами вставляємо до якоїсь умови і потім, наприклад, якісь команди. Потім у нас з вами є ще алгоритм повторення з лічильником. Це коли ми вказуємо кількість повторів і якоїсь певної команди. Давайте розглянемо зараз на практиці. Почнемо ми з вами з безперервного повторення. Так? І так, наприклад, у нас з вами є якийсь скретч. Давайте герой, так, спрайт. Давайте, наприклад, виберемо нового собі героя в спрайт і давайте якогось такого фантазійного, фантастичного. І давайте, наприклад, Гобо. Ось у нас з вами є Гобо. Так? Зазвичай ми з вами алгоритми з повторенням та які розгалуження знаходяться в вкладці керування. Так? Заходимо в керування, і ось у нас з вами вони є. Ось повторити, так, із циклом, з лічильником, повторити завжди І повторити до якоїсь умови. І так, вибираємо завжди. Пригадуємо, що перед тим, як почати працювати з алгоритмом, нам потрібно перейти в події і вибрати один із датчиків керування. Так? Ну, наприклад, у нас коли натиснуто е, ось це синій флажечок, зелений флажечок. І давайте, наприклад, у нас з вами буде умова, щоб даний наш спрайт збільшувався і змінювався в розмірі. Так? Ця команда у нас з вами знаходиться у вигляді, так? І в нас з вами є ось змінити розмір на десять, так, наприклад. Або, ну, хай давайте з вами, ну, хай буде на десять, так? І змінити ефект, колір, так? Ми можемо, наприклад, на на три, хай буде. І ось у нас з вами колір, так, все. І ми можемо з вами запустити наш скретч. І так, натискаємо і дивимося, що в нас він з вами збільшується, так, і змінюється в кольорі до чотириста дев'яносто сім розмір. І буде він збільшуватися завжди, так, якщо ми з вами розгорнемо навіть наш проект, і ми можемо побачити, що він у нас з вами нібито анімується, збільшується розмір. Так, давайте, наприклад, зараз знову змінимо, зупинимо проект і встановимо, наприклад, хай буде знову він буде нуль. І запустимо, дивіться, проект. Ось він так у нас з вами виростає, тобто дія виконується, тобто команда буде виконуватися завжди. Е, ну, давайте його залишимо, але трошки зменшимо, п'ятдесят, так? Е, наступний алгоритм ми з вами розглянемо. Е, подія, наприклад, е, коли натиснути, пригадайте, ми з вами малювали квадрати, так? Е, коли ми його лінійно використовували, лінійно малювали, тобто кожну дію о, о, виконували поступово, так, додамо зараз олівчик, поступово. А зараз ми можемо використати команду повтори, повторити, так? Тобто е, вказати кількість сторін в чотирикутника і зменшити дії. Е, і так, давайте з вами очистити все, як завжди, е, наприклад, так, опустити олівець і переходимо в команди керування. Повторити. І так, у нас з вами чотири сторони, тобто нам потрібно промалювати одну сторону. Вказуємо, що чотири сторони. І тепер малюємо одну сторону. Пригадуйте, що ми можемо випадки, в нас з вами може бути два випадки. Або спочатку наш герой повертається на дев'яносто градусів вгору і рухається, або, наприклад, спочатку він рухається, а потім повертається або вгору, або вниз на дев'яносто градусів. Чому на дев'яносто? Тому що у нас з вами кут дев'яносто градусів, так, у, у чотирикутника. І ось ми з вами намалювали чотирикутник.
А от якщо ми з вами до цієї команди додамо блок, наприклад, е, повторити до, допоки, наприклад, наш герой, вигляд, так, бо ми знаємо, що в умову ми можемо вставити з вами або датчики, або оператори. Так? Датчики, наприклад, повторити, допоки наш герой, тобто наш спрайт, не торкнеться межі, щоб він рухався, так? Нам обов'язково ми повинні поставити, що він рухається, так? Вказати, що він рухається, малює, так? Ми можемо навіть опустити олівець чи ще щось повторити, або, наприклад, повторити, допоки, е, повторити до, до вказівки. Так, він буде рухатися, наприклад, хай він рухається чотири рази, так? Е, він, наприклад, буде рухатися, давайте, хай він рухається завжди. Керувати, давайте виберемо завжди, так? Е, він, наприклад, рухається завжди. Е, хай він ще от переміщається на десять кроків. Не на десять. Давайте, хай він переміщається, наприклад, на десять, сто, на сто двадцять кроків. Так? І давайте подивимося, що буде у нас з вами відбуватися. Дивіться, він торкнувся, так, і крутиться на одному й тому самому місці. Ми можемо, якщо то повторити до, так, торкнувся, і давайте вставимо умову, що він зупинився, так, наприклад, перестав працювати, так, підняти олівець, наприклад, підняти, підняти олівець, так, після, так, дивимося, підняти олівець. Е, і все. Підняти олівець і перестати рухатися. Так, ми, наприклад, хочемо сюди занести. Ну, щось у мене. Так. Ну, давайте з вами зараз подивимося, так? Торкається вказівка, нам треба торкається межі. Так, зупинити.
Так, дивіться. І в нас з вами він піднявся, торкнувся межі, піднявся олівець. І він у нас з вами нічого не малює, але рухається. Чому рухається? Тому що у нас з вами стоїть команда завжди. Якщо ми з вами приберемо команду завжди, а вставимо, наприклад, команду, так? І от ми з вами тепер матимемо, ось давайте нашого героя повернемо на дев'яносто градусів, хоч ми можемо в напрямку поставити. І ось у нас з вами він буде якось так рухатися, так? Але, наприклад, ми повинні підняти олівець після виконання умови. Тепер давайте зараз з вами знову запустимо нашого героя, так? І все, дивіться, він торкнувся краю і він перестав малювати. Наш алгоритм тепер в даному випадку буде правильний, без команди завжди. Якщо використовувати команду завжди, то у нас з вами він буде малюватися, допоки не зупиниться алгоритм. Завдання у нас з вами виконано зараз вірно. Е, і так, команда повторити знаходиться в керуванні, має повторити, так, лічильником. Потім завжди, це коли умова буде виконуватися завжди, і ми можемо сюди вставляти будь-яку умову, так, завжди може рухатися, завжди може крутити і так далі. Е, і повторити до, це коли у нас з вами є якась конкретна умова. Наприклад, в даному випадку торкається до межі, він малює квадрат, поки не торкнеться до межі. Торкнувся до межі, підняв олівець, тобто перестав малювати. Е, і так, домашнім завданням у вас буде. Домашнім завданням у вас буде опрацювати параграф двадцять шість та виконати вправу вісім на сторіночці сто тридцять дев'ять. Бажаю вам успіху, бережіть себе, до зустрічі!